Так, сьогодні у нас ділянка в Рудиках 10 або 20 соток. Кожна ділянка, кожні 10 соток, призначення садівництва. От, це дачний кооператив. Тут все, цей новий масив взагалі, це всі дачні кооперативи. От, але будуватися можна два поверхи плюс мансардний. От. Значить, ділянка в нас отам, де заросший ліс, в тій стороні. Ці ділянки, що тут вже розчищені, вже продані. Так, значить, є одна вулиця і через дві ділянки там ще одна паралельна вулиця. Ось ви бачите, що тут сусіди вже проживають. Так, і ще по одній вулиці зроблено, не зроблено, а вже встановлені стовби електроенергії. Теж люди, які придбали ділянки, вже проводять собі електроенергію. Так, зараз пройду туди далі, на той край ділянки. Зараз ми знаходимося на другому кінці ділянки чи ділянок. Ось ця дорога, про яку я казав, її вже, значить, зняли верхній шар для того, щоб насипати будівельне сміття ось там, так як тут. От, і поверх нього вже робити чи асфальтоване, чи висипати більш дрібним там щебнем, наприклад. Так, ділянка в цій стороні. Звертаю вашу увагу, що рельєф рівний, це не низина, це абсолютно нормальна рівна місцевість. Ще дуже важливо, що це масив новий. Тобто у вас не буде по сусідству старих хат, старих там якихось неадекватних сусідів. От, і мені здається, це дуже важливо. Тому з приводу ціни, ціна буде вказана в оголошенні. Посилання на оголошення буде в описі до відео. От. І звертаю вашу увагу, що ціна, ну, саме в мене, практично найнижча по масиву. Хоча якість ділянки дуже хороша, дуже висока, дуже висока. До речі, ця хата вже підключена до електроенергії. Газ буквально за 200-250 метрів звідси. От. Але масив дуже швидко розвивається. І практично за період війни вже почалося будівництво декількох будинків, ну, люди, які придбали нас раніше земельні ділянки. Тому, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся. Дуже цікава місцевість. Так, за нами вже починається інший кооператив, кооператив «Надія», якщо я не помиляюсь.
Так. За ділянками, там через 2-3 ділянки, ну, це приблизно в районі 100-150 метрів, велике озеро. А в тій стороні у нас річка Козинка. До річки, по метражу не скажу, хвилин 15 йти пішки звідси. Тобто до пляжу зовсім недалеко. Ми пройшли 15 хвилин від ділянки. Ось такий красивий вид, така красива річка, річка Козинка. Річка досить глибока, вода чиста. Ну, взагалі місце суперове.